Вони на фронті 2 роки без ротацій та відпочинку. Їх сформували виключно з добровольців. Бригада гартувалася у найтяжчих боях на сході України.
Саме початок повномасштабного вторгнення, ті, хто поприходили в бригаду, вони настільки були сповнені ентузіазму, що, здавалося, вони вірять в те, що вони можуть самотужки виграти цю війну.
Емоції після першого пережитого бою військові цієї бригади пам'ятають і зараз. Вони билися у напівоточенні та звільняли окуповані ворогом населені пункти.
Кожен день був якийсь нескінченний, всі чекали ночі, тому що вночі вони не працювали, як це не дивно, і треба було пережити цей день якимсь чином. І коли світало, все починалося з нуля.
У 2023-му до бригади приєднали легендарний штурмовий батальйон «Айдар». П'ята окрема штурмова київська бригада та батальйон «Айдар».